Так я можна за децентралізацію?
дев'яностий рік.
Запам'ятайте, в нас е, ще раз по Конституції, е, за статутом ми можемо вирішити, скільки ми до гори відправляємо, тому що в- де- де місцевий бюджет є власністю територіальної громади. Державний бюджет за дев'яносто п'ятою статтею Конституції передбач... Ой, в- в- як він? Існує для забезпечення потреб громадян і територіальних громад знов. Отож, для, на тих, на яких не вистачає. Не на гел- гелікоптери, не на е, золоті батони, ні на що інше. Тобто воно у нас все цивілізовано, як в Європі, розумієте? І повноваження точно так же. Коли ми в територіальній громаді, у нас все під контролем, то у нас виникають тільки конституційні центральні органи. Обласних немає ні прокуратури, ні міліції, ні пенсійних, ні всього іншого. А це прокладки, які місь- замість нас утворили оці органи на, на місцях, приватні юридичні особи. І тому ця частина прибирається, це така економія с- серйозна. Виникають центральні органи, і, на, і наше все підконтрольне на нашій території, наша зона відповідальності, всі органи під нашим контролем, під контролем кожного. І тоді нам, як в Європі, коли є основа ця оформлена національне багатство, і в нас все під контролем, нам все одно, кого ми виберемо.
Так ви ж подивіться, які вони.
Ми вже за них не тіліпаємося. От, є основа. Ми що тіліпаємося? То що основи немає. То за тими, то за іншими. Вони дерибанять оце неоформлене. Ви, до речі, знаєте, я от мені хотілося б намалювати, як мені малю- малював отой Тарас, як його, господи, забуваю прізвище, а то він на мене образився, Возняк чи Вознюк, ну, Возняк, здається.
Я вже. Угу.
Він так красиво малював, а я йому кажу, а чого ви, ну, ну треба ж було за олігархів правду написати. Ви написали неправду. Значить, він малює, ви знаєте, каже, що є е, цивілізовані держави, значить, е, є тоталітарні держави, а є наші такі, не знаю, ну я не пам'ятаю, як він правильно це сказав, як ото от Путін каже, недодержава, да? І от дивіться.
Третього світу.
Да, значить, ну от перше це, е, наприклад, е, этот, народ, який проживає в цивілізованій державі, да, а це національне багатство. Так от він говорить, що в цивілізованих країнах, значить, е, ну, багаті люди, у них же олігархів немає, у них просто люди, які заробили нормальні гроші. Значить, їх там десь е, двадцять, е, д- верніше не так, їх дуже мало, там три відсотки, да?
Два відсотки. Два відсотки.
І двадцять відсотків національного багатства це, ну, якби їх е, власність, їм належить.
Їм належить.
Да. Значить, е, в тоталітарних державах, е, наприклад, в Білорусі, одна людина користується всім національним багатством. Е, на- Наприклад, Путін, Путін, він теж контролює всіх олігархів, можна сказати, що одна людина контролює все національне багатство, блін, е, е, того, е, цілої держави.
Ні, вісімдесят.
А в Україні він почав малювати так.
А я потім намалюю, як би я намалювала. Каже, у нас одному олігарху там десять відсотків національного багатства належить, другому там двадцять відсотків, третьому там те, те, четвертому. І отак вісімдесят відсотків мають шість олігархів.
Ну, не належить, то вони користуються.
Правильно. А я йому кажу, а чого? А, так він ще так сказав. У нас зараз вся ситуація в Україні залежить від того, як ми домовимося з олігархами. А я йому кажу, а що ви таке розказуєте? У нас по Конституції національне багатство належить оце, оце все всім. Все всім зараз, так? І те, що ви намалювали, воно віртуально, от як Сергій правильно сказав, так, ви малюєте так прочерком, там, ну, як, як це?
Пунктир.
Пунктиром, да. Що вони зараз ним користуються, доки ми його не оформили.
Хто це розказував, вибачаюсь?
Тарас Возняк, чи Возняк, Возняк, він дуже часто на «Українській правді» друкує, він економіст, здається.
Угу.
А, економіст.
От, і, і нам залишається тільки оформити все це, ні з ким не домовлятися. І вони пропадуть, як я кажу, коли ми оформимо національне багатство, наші олігархи становляться звичайними громадянами України. І, до речі, ми позавчора, коли були у этого...
Ефективними менеджерами вони претендують стати. Вони можуть стати ефективними менеджерами, жити
Ой, я не думаю.
Повністю, повністю під контролем.
достойно, і ми з ними вирішимо
Вони не
Головне не,
питання.
захочуть.
головне
Вони не
Значить,
найти
захочуть.
захочуть, не захочуть, у нас стільки молодих людей, кому
нас.
Який сенс, який сенс м, об, як, цим керувати і не мати з цього всього?
можна довірити. Значить, ні, ну ви знаєте,
Тобто вони можуть об'єднатись
Це просто
Стільки, скільки вони.
також проти нас і будуть е,
там роботи багато,
не, я не
намагатись.
відповідальності
Я не розумію,
знала.
багато, а
що ви кажете, що вони користуються, якщо ну, дуже багато чого, чого вони вже перевели
Значить, що, що, що?
приватизовано.
в приватну власність.
Значить, дивіться, Сєвєродонецьк, так вони ж оформили не через вас і не через громаду,
Тобто тільки через громадянську війну можна?
Так що
не через
Ну то тоді
забирати в них назад?
конституційного власника.
Та
громадянська війна
Що?
ні,
чи як?
Забирати в них назад?
вон Ігор казав.
А як вони їх забере?
Значить, ні.
Рента, а якщо рентою замінити
Послухайте.
А якщо не землю приватизують, як вони
їхню приватизацію?
Значить, землю ніхто...
заберуть?
Ви розумієте, ми приватну власність не чіпаємо.
Земля.
Те, що хтось побудував і щось, щось...
А у вас діти є? У мене це питання не стоїть. У них питання свої родини, а у мене стоїть питання моїх дітей, і, і, які вимушені через механізм.
Значить, ні, Ін, можна я скажу? Дивись, от, наприклад, ми в Сєвєродонецьку бачимо, наше Сєвєродонецьке об'єднання «Азот», у мене
Угу.
Ага.
є документи про це.
Ага.
Через суд у нас є просто фірма, яка з ними судилася, вона нам подарувала ці документи як фонд держмайна у дві тисячі другому році, який не має ніякого відношення до територіальної громади, такого власника немає з дев'яносто шостого року.
Ага.
Значить, розуміючи, що він цього не може робити, значить, пан Бондарєв підписує, що акт прийому передачі, але вони пишуть одну строчку, там, е, приміщення там такого цеху, приміщення такого цеху, приміщення такого цеху. І просто його підпис стоїть, не, немає навіть печатки фонду держмайна. Тобто ніхто не поставив. Тобто для мене це знак, що він нічим не володіє. Вони всередині утворили юридичну особу, значить, яка в офшори вивозить цілий бюджет Сєвєродонецька. А це могла би бути прибуток нашої територіальної громади.
Тому Сєвєродонецьке об'єднання «Азот» чекає, поки ми утворимо територіальну громаду і оформимо.
Тобто воно навіть юридично м, не треба.
Ні в кого забирати нічого не треба. Значить, великі підприємства, це тільки на заборі написано Фірташ, Ахметов, Пінчук, все інше.
Воно навіть, да.
Воно чекає, чекає, поки ви оформите. Що стосується маленьких отаких приміщень, які п- п- поприватизовували міські ради, які не мали повноважень, ми їх не утворювали, ми їм не передавали е, це наше майно.
Це ж саме основне.
У мене таких приміщень теж два. У мене приміщення п'ятсот квадратів, де у мене магазин, але я купила, о, там власник, е, я не купувала, я не вмію хабарі платити, ми шукали так, щоб купити вже ті, хто вже купили. Ми купи, купили, перекупили, да? І у нас є виробниче приміщення, таке ж точно. Я ж теж не знала, як і всі. Це ж я три роки тому знаю. Але я знаю одне, поки немає цієї оформленої публічної власності, приватна, розплюнуть, ми сьогодні розмовляли е, з Львівської області, позабирали на раз приватну всю. Того, що немає головного гаранта держави, публічної власності, національного багатства, на яке потім, от вона є тканина по Україні, все пофіксовано, а зверху лягає приватна власність. І вже ні вліво, ні вправо, ніякого рейдерства.
Є такі об'єкти незавершеного будівництва, багато е, приватизовувались, і вже самі приватні ці господарі добудовували ці об'єкти.
Ну, це окрема розмова.
Як тут це спільна приватна власність виходить, бо річ
Ну, то можна так.
На приватне, воно
створена, новостворена,
Я, я готова, наприклад, за те приміщення доплачувати, якось там розмовляти.
перепродали, переоформили, а будемо страдати всі.
Я ж нормальна людина, я розумію, що за те, що ми купа- купували раніше, ну це було копійки, якось ми можемо, чи там наполовину е, пл- платежі, чи доплата, чи якийсь інший спосіб. Тобто це повинно бути якось вирішено. Я не винувата, що так було. Розумієте?
Тобто просто справедлива
Рим,
Да, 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 да.
е, доплата з цих, які.
Рима, я так розумію, що все ісходить е, з того, що м- ну, ми, гром- ну, ми громадяни починаємо розуміти, що це так як наша, так як наша, от так як у мене є квартира, яку я купив, так?
Відповідальність свою. Да. Да. Хтось приватизував.
Це моя власність. Точно так ми скинулись і ми купили квартиру, так?
Да, да. Буд- Дом наш.
Ну, да. Чи нам хтось його по- ну, її подарував, але ми, але ми не знаємо, і там живуть бомжі.
Подарував спадщину.
Ну, багаті. Вони там користуються, щось там здають її. І тоді ми з- зібралися і зрозуміли.
Бо багаті бомжі.
О, так це ж наше. Там хтось запит дав, хтось ще щось. І ми тоді приходимо, і ми ж ну, не, не воюємо з ними, не забираємо. Ми просто кажемо: хлопці, ну все, закінчили.
Ну, виселяйтесь.
Да, покористувались.
Хочете жити?
От така сама була Ольга Ганзен, да?
У нас є квартири, ви хочете жити, давайте гроші платіть, чи якось так.
Так, ну ви ж такі ж співвласники, як і ми.
Ну, в общем, цивілізовано.
До речі, знаєте, що я вам хочу сказати?
Ну так давай розділимо.
Вони двадцять років розуміють, що ми колись це зрозуміємо. От е, я, я впевнена, от, е, от, чесно
Звучит как-то грустно.
Так вони всі впевнені, всі знають, вони
скажу, я просто це відч... Ні.
Вони, вони,
Я ну, извиняюсь.
Навіть круглий стіл Кравчук, який говорить,
Вони працювали на
Відчувають вони
давайте будемо
тому, щоб
двадцять років, що ми
поважно ставитись до
Грустно, потому
зрозуміємо.
олігархів і розуміти, що це наш єдиний ключовий бізнес,
что мы об этом не заявляли, что мы вообще.
значить, але ви розумієте, це їх захист.
з яким треба домовлятися.
Якщо вони це говорять, це значить, у них говорить страх.
Реально.
Якби вони цього не проговорювали, для мене був це знак, що вони впевнені.
Так.
А коли вони це проговорюють, для мене це знак. Крім того, я з ними ж багато спілкуюся, я розумію, що вони перші, хто готовий до цього. Вони чекають, як ото Фірташ, оті чотири громади.
І, наверное, в шокі думаю, що їм нічого не понятно, да?
Значить, да. Е, і, і вони чекають, коли більшість це зрозуміє, і вони під тиском все одно все зроблять. Розумієте, от що, для чого ми просвіту проводимо?
Вони
Чим більше людей про це говорить, от ми сьогодні говорили з хлопцями на Майдані, ми прийшли тоді на Майдан, да? Я проти Майданів, я розумію, що це олігархи нас там зібрали, і в нас в Сході вони це роблять. Але ми цей Майдан використовували, щоб просвіту проводити. От там три місяці три людини, десять людей, двадцять людей, мікрофон є мікрофон, на сцену пустили на сцену, український дом, український дом, сцени знесли, ладно. <laughs> Ну, коротше, ми проводили, ми сіяли все це. І зараз хлопці кажуть, тільки лінивий зараз на сцену не виходить і не розказує про територіальні громади. Тобто вже пішов, ця хвиля пішла.
Вони
Как ком будет наращивать.
Е, е, Да, да. Розумієте, у нас все є. Чого я спокійна, от не, не хвилююся, дітям говорю, молоді, що у нас все в дев'яностому році. От ви через п'ятдесят років дойде вам, ви повернетесь. Ми не встигнемо, ви зробите. Тобто, а в них нічого немає. Розумієте, ми коли побачили, що судів немає, прокуратури немає, всього іншого немає. От я собі розумію, коли судді пишу, що суд не утворений, що вона, у неї немає присяги суддя, вона юрист приходить додому, у неї виходу немає. У нас вихід є, у них виходу немає.
Тобто всі рішення, які судді приймали, наприклад, вони є.
на вихід є у U A.
Ну, в принципі, в принципі.
Їх можна.
Кстати, кстати, по этому поводу я сейчас э, вот, вот этим вот способом и приват нагибаю,
Так ми.
Да.
и суд свой.
Да, да, ну от Олег, я йому два роки,
По прямым ходом.
Верховного
Олег взагалі, йому два роки розказувала, вони мене вебінари запрошували, я їм розказувала, розказувала, це ж якраз антибанковська, як
Адвокат в суде главного сударником.
Ну да,
Организатор.
антиколекторська група.
да-да-да.
Маркетинга все закидывать запустил.
Ні, а потім через два роки йому як дійшло, і пішло, фу-фу-фу-фу, дивлюся, він пуляє, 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 дійшло людині. Отак же свідомість і громадян сорок шість раз, і все, і людина зрозуміла.
Так оно мне как-то так раз и всё.
Ви розумієте, що ми, це, от, ми з вами, це дві частинки, приватна власність і публічна власність. Ми цю кусочок нашої публічної власності, за яку ми відповідаємо, стаття тринадцять Конституції, власність зобов'язує. Ми забули. От що на Сході люди не виходять? Вони не знають, що земля їх власність. Вони не знають, що їх треба захищати.
Ми не забули, ми не знали, нам не казали.
Да, ми просто не усвідомлюємо цього.
Не цікавились.
Да. Ми просто і- жили по інерції в С Р С Р і до сих пір живемо.
А технічне питання.
А зараз обставини складаються так, що час прийшов, що вони почнуть про це говорити, в- е, вибори про це працюють, на це працюють, то що зараз вибрали не- невідомо кого, люди зрозуміють, що треба вже самим братися за, за, за господарство.
Да. Ми їх змушуємо, да. Да. Да, да.
На
Э,
Тому треба...
телеканали продовжувати нам тиснуть чи ні?
я, э,
Обов'язково.
Конечно.
Рима, я, я сейчас
Наці... Національні.
Все.
каждый день, проходя мимо палатки, вот что-то, ну, есть желание поговорить, подхожу и говорю: ребята, вы знаете, что вы соучастники преступления. И начинаю прямым текстом. Вы знаете, что нету такой законно созданной организации, как К М Д А, как вот эта вот Рада, как прочее. Дело в том, что вот смотрите, вот видите вот документы, но нету засновника, а нету за...
А какая реакция? Ну, понятно, а что кричат?
Какая, а как, а как, а как? Я говорю, ну как, как? Ну вы туда попадете, вы примете какое-то благое решение или неблагое, не будет иметь это разницы. Какая-то бабулька там, вон там вот какая-то бабулька, она просто скажет, а Баба Яга против, и она права, и она подаст на вас именно за совершение уголовного преступления, присвоение полномочий.
Суд, который не действует.
Ну, його ж завтра треба.
Вот. И